Щорічно 20 лютого на вулицях Чернівців з'являються білі паперові янголи. Їх створюють школярі та небайдужі містяни, щоб долучитися до всесвітньо тихої акції «Ангели пам'яті». У цей день до меморіалу Героям Небесної Сотні прийшло майже сотня людей, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за свободу, гідність і незалежність України.
Шкода, що ми це робимо двічі на рік. Ми повинні робити все, щоб шана і повага до цих людей була в наших серцях, в наших душах, в нашому суспільстві щоденно, цілодобово, як тепер говорять, 24/7. Ми повинні розуміти, що не тисячу, там, скільки днів триває війна, і навіть не з 20 лютого 2014 року, а першим етапом цієї війни, напевно, і була Революція Гідності. Так? Саме вже під час Революції Гідності по українцях стріляла російська зброя.
Смуток, біль і гордість за свого чоловіка переповнює пані Наталію, дружину Олександра Щербанюка. Понад 10 років перед такими пам'ятними датами їй сниться чоловік.
Це така була, знаєте, такий був момент, коли я навіть прокинулася від того, що я якось відчула його присутність. І от ві сні ми, не то, що ми розмовляли, якби він до мене говорив і каже: не хвилюйся, я з тобою, я поруч, я тебе не залишу. Знаєте, для мене це було якось, ну, ой, чи це він, чи... Ну, я думаю, що це і Бог проговорював до мене в той час, тому що було дуже важко морально. І я знаю, що Бог підтримував мене, і досі він підтримує. Ну. А, звичайно, що снився і багато, і досі іноді сниться. Особливо в такі дні, коли ти за нього думаєш. Ну, за ці події, і, звичайно, що сниться.
Дружина загиблого героя Небесної Сотні каже, подвиг Олександра Щербанюка змотивував інших українців боротися за свободу, справедливість і не залишатися байдужими до майбутнього своєї країни.
Він дав товчок. Він підштовхнув людей до переоцінки цінностей, напевно. Ну, і зрозуміти, що ми все ж таки, ну, свободолюбиві люди і прагнути до незалежності. Він, як вам сказати, не борець за справедливість, але для нього це було важливо. Він не ненавидів, коли Якась несправедливість була по відношенню як до людей, так і до якихось подій, країни, ну, взагалі в цьому. І він такий був свободолюбива людина. І це був один із поштовхів, коли він, ну, що його спонукало їхати на Майдан.
Після кривавих подій на Майдані у Чернівцях 6 березня 2015 року на честь Олександра Щербанюка назвали колишню вулицю Чапаєва. Тоді ж перейменували вулиці Червоноармійську на Героїв Майдану, Стасюка на Небесної Сотні. А 27 березня вулицю Фрунзе перейменували на Василя Аксенина. Та чи знають чернівчани нові назви цих вулиць і своїх героїв? На вулицю Чапаєва як пройти?
Вот тут вниз до голови.
А ви знаєте, що вулицю перейменували?
Знаю, а я знаю, що Чапаєва була.
А скажіть, будь ласка, як пройти на вулицю Чапаєва?
А ми не місцеві, ми не знаємо.
Як пройти на вулицю Чапаєва?
На вулицю Чапаєва. Вже Щербанюка вулиця ось тут вниз або вгору. Ось ця перпендикулярна.
А вулиця Щербанюка, так? Це є Чапаєв?
Щербанюка, так, це перейменована з Чапаєва минулого.
А хто такий Щербанюк?
Це один із учасників Небесної Сотні, який загинув на Майдані, відповідно, в один із днів лютого. На честь нього і названа вулиця.
Як пройти на вулицю Фрунзе?
Фрунзе? Я не знаю, я не місцева.
А вулицю Аксенина знаєте?
Ні.
Як пройти на вулицю Фрунзе?
Знайома, але не можу сказати. Це, мабуть, нова назва, так?
Фрунзе?
Так.
Це стара назва вулиці. Вона перейменована на Аксенина.
Аксенина. Не знаю.
А знаєте, хто такий Аксенин?
Ні, не знаю. На жаль, мабуть.
Це один з героїв Небесної Сотні.
Знаю. Він вчився, дитина його вчилася в нашій школі, в 15-му ліцеї.
Ага. Будь ласка, як пройти на вулицю Червоноармійську?
Червоноармійська — це недалеко.
Це десь біля тебе?
Да, це біля мене, біля туриста готелю. Там от.
Ну, це можна сісти на що?
Мабуть, там.
А ви знаєте, що її перейменували?
Ні, на жаль, ні. А на яку?
А вулиця Героїв Майдана.
А. Будемо знати.
Якщо я не помиляюся, вулиця Фрунзе знаходиться десь біля центру, якщо мені пам'ять не відмовляє.
А ви знаєте, що її перейменували?
Ні, не знав.
На вулицю Аксенина.
А, вулиця Оксана більш-менш знаю, де, бо у нас там пари проводились були.
А знаєте, хто такий Аксенин?
Письменник.
Це один з героїв Небесної Сотні.
Вічна пам'ять йому.
Як пройти на вулицю Червоноармійську?
Сюди можна пройти. Чи на сквозняк? Сквозняком. І виходити на Червономійську.
А ви знаєте, що її перейменували?
Не знаю.
Не знаєте? Вулиця Героїв Майдану.
А, я знаю.
Як пройти на вулицю Чапаєва?
Це вона колись була Чапаєва. Це вона
А зараз як називається?
Герої Небесної Сотні.
Щербанюка.
Щербанюка, так, бо
А знаєте, хто такий Щербанюк?
знаю, це воїн, який задекларував європейські цінності, за які прийшлося віддати життя своє. Ну і зараз продовжується ця сама історія відстоювання їхньої ідеї для того, щоб Україна була вільна, незалежна, багата держава європейська.
Незважаючи на дати, ми повинні закарбовувати пам'ять про наших героїв у всьому, зокрема і у назвах вулиць, і робити все, аби про них дізнавалося все більше людей. Пам'ятаємо. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.